Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. І сьогодні на огляді той автомобіль, який ви так сильно любите, які швидко продаються, за якими йде полювання. До вашої уваги останній рік випуска на класній простій коробці автомат AISIN Volkswagen Golf Plus один і шість ем пе і, не битий, не фарбований, з рідним лобовим склом, приємній комплектації, на кліматі, на парктроніках, на шістнадцяти желізних дисках, резина двадцять четвертого року. Стан автомобіля, зверніть увагу на відео, без корозії, без зауважень, без м'ятин. Класне домашнє авто в рідкісному екземплярі. Скажу, що такі автомобілі в Німеччині коштують по три з половиною — п'ять тисяч євро. Їх самі за ними полюють німці, їх одиниці. Щоб знайти Golf Plus на AISIN без корозії, в гарному збереженому стані, це задача з дуже великою зірочкою. Ми готові платити за такі автомобілі в Німеччині великі кошти, так як вони дорого продаються в Україні, на них шалений попит. То пам'ятає наш червоний Golf Plus на автоматі, який продався, був зарезервований через пару годин після публікації. Перевага даного автомобіля – найменший абсолютно підтверджений пробіг в Україні сто дев'ятнадцять тисяч кілометрів. Цей пробіг є беззаперечним. Якщо хтось сумнівається в пробігу даного автомобіля і зможе доказати, що він є тут нерідний, даю п'ятсот доларів, так як я можу доказати кожний кілометр існування даного автомобіля. Автомобіль від власника з Німеччини, в збереженішому стані, мінімальніші сліди експлуатації. Автомобіль, нагадаю, сімнадцятого року, має маленьку подряпинку на бампері з лівої сторони, але я думаю, що він в оригінальному стані. Ніяких зауважень по кузову немає, показую ще раз. Гарний дуже колір, я знаю, як ви цей колір полюбляєте, він не маркий. Оптика вся рідна, скло включно з лобовим рідне. Аналогів в Україні у продажу автомобіль немає. Дешево гарне авто з малим пробігом на коробці AISIN коштувати не може. Це авто зарекомендувало себе роками і в незалежності від віку користується великим попитом. Я називаю, що це правильна інвестиція. Придбати таке авто дуже важко, продати таке авто дуже легко. І так, оглянемо стан кузова, стан салону, стан роботи двигуна, документи та підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. І так, знайшов тільки маленький підкрас капоту, буквально на п'ятдесят мікрон більше б'є. Все остальне по оригіналу.
Навіть з таким маленьким підкрасом цих автомобілів не існує. Це мінімальніші сліди експлуатації. Наклейки присутні, все як ви любите. Комплектація тур. Їздила жінка, був сімейний автомобіль, але ми вже купляли в жінки. ВІН-код відкритий для будь-яких перевірок. Працюємо чесно. Лобове скло рідне. Пошкоджень по склу немає. Чистий сьомий рік. Все по оригіналу автомобіль. Розглянемо стан салону. Повний електропакет, карти не превищі, всі ущільнювачі на місці. Нічого не крутилось, не знімалося, жодна деталь кузова. Пороги без вдуття, дублююча табличка, шкіряне кермо, противотуманки, круїз-контроль, сто дев'ятнадцять тисяч беззаперечного пробігу. Коробка AISIN проста, останній рік випуску, двохзонний клімат-контроль. Потолок чистенький, в автомобілі не палили. Мінімальна царапінка, чи ключом, чи, чи ногтем, не знаю чим. Задній ряд сидінь без зауважень. Амортизатори справні, наляди корозії немає взагалі. Все в оригінальному стані. Нічого не крутилось, не знімалось. Тут йде ремкомплект. Дуже збережений салон, пластик. Машина сьомого року, а до сих пір актуальна, користується попитом. Гольфи плюси купляють, бо зручна посадка, високий кліренс, доступність запчастинами в обслуговуванні та автомобіль дуже зрозумілий усім майстрам. З цієї сторони так же само, карти в оригінальному стані, не превищі, без пошкоджень. Панель салона взагалі без зауважень, кермо не перешите, не відновлене. І так, ваше улюблене, докажи пробіг. Пробіг купляли, було сто дев'ятнадцять тисяч п'ятсот сорок дев'ять кілометрів. Так, є техогляди. Останній техогляд був на сто сімнадцять тисяч, тобто дві тисячі кілометрів тому. Свіжий техогляд – це признак того, що автомобіль без технічних зауважень. Є дуже багато чеків, документів, інших техоглядів по автомобілю за кожен рік експлуатації.
Тут всі пробіги вказані. Дивіться, у двадцятому році було взагалі сорок сім тисяч пробігу. Сервісне обслуговування Bosch. Да, автомобіль дуже мало наїздив. Так, є ще також сервісна книга з відмітками про обслуговування, бардачок з обслу-, з охолодженням. Пластик ніде нічого не виломаний. Розглянемо стан роботи двигуна. По сервісній книгі в двадцять другому році було сімдесят тисяч тільки пробігу. Найменший повністю підтверджений пробіг в Україні і на певний час був і в Німеччині. Перевірка стану роботи двигуна та коробки перемикання передач Volkswagen Golf Plus один шість ем пе і. Так, по коробці малий пробіг, катались, провіряли, нагрівали на холодну, гарячу, ніяких зауважень немає. Так, по клімату. Все вмикається, радіо. Радіо працює, клімат. Клімат вмикається, працює. Нагрузка пішла, компресор кондиціонера включився. Склопідіймачі. Обидва все працює. Задній так же само все працює. По-іншому не може бути. І так, підкапотний простір в оригінальнішому стані. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався, корозія відсутня від слова абсолютно. Під капотом ваш улюблений один і шість ем пе і, на який дуже легко ставиться газ. Бе ес е сімдесят п'ять кіловат, сто два коней. Дивіться, нова машина в підкапотному просторі. Антифріз джі дванадцять. Чистенький. Кришечка, все як ви любите. Не димить, не троїть, не сапунить, мотор працює рівнесенько. сто дев'ятнадцять пробігу, це все про себе сказано. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто Volkswagen Golf Plus один і шість ем пе і на простому гідротрансформаторі AISIN дві тисячі сьомого року випуска, останній рік випуска. Автомобіль має головну особливість, найменший повністю підтверджений пробіг в Україні, який є зараз у продажу. Класний, немаркий, практичний колір на приємній комплектації з парктроніками, клімат-контролем, шкіряним кермом. Автомобіль без Д Т П, без корозії, в рідній фарбі. Маленький косметичний підкрас капота показав сьогодні на відео. Все інше в оригіналі. Автомобіль без Д Т П, оптика вся рідна, скло все рідне, технічних зауважень автомобіль немає. Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте. Замовляйте доставку під дім. У нас є така послуга, так і ми впевнені в своїх авто. Всі авто проходять технічну перевірку на ес те о. Або приїжджайте, місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, навпроти податкової.
Такий гольф у продажу у нас в наявності єдиний. Зверніть увагу. Будьте першим, хто зателефонує, бо щоб не було як з червоним гольфом. Людина перша скинула завдаток напарнику. І було телефон червоний за цю автомобіль, якщо не заберуть. Тому не прогавте даний екземпляр. Дешево таке авто коштувати не може, стан його відповідний, плюс найменший пробіг в Україні. Наголошую, наголошую, купляли, доставляли особисто з Німеччини. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те відео, те авто, яке ви так довго шукали. І ще запрошую всіх в суботу до переглядів. Вийде повнометражна серія, як ми купляємо автомобілі, як ми їх готуємо, як ми на них заробляємо. Дуже цікаве відео, я буду детально все розказати про свою роботу, свій бізнес. Тому підписуйтесь на канал, побачите дуже багато цікавої інформації на в новому форматі. До зустрічі! З вами був Женя.